У річці стояв старенький дідусь, брудна вода сягала йому до грудей. Він тримав за руки двох онучок і двох білих козенят під пахвами. Одне з них впало у брудну воду, вир закрутив ним і поніс геть. Те козеня кричало таким голосом, якого я ніколи не забуду. Увійшла група польських солдатів і дала вказівку: за 20 хвилин, щоб вас тут не було. У селі здійнявся крик, зойк, плач. Транспорту ніхто не дав, хто мав коней, той зложив собі усе, що міг, і поїхав на станцію. Інші брали клунки на плечі, дітей, корову на шнурок і чвалали на станцію пішки, залишивши все у хатині, у стодолі і на полі. Це лише кілька спогадів із багатьох тисяч, з десятків тисяч інших, які залишили люди, що потрапили у вир страшних подій квітня 1947 року, коли польські комуністи за дуже короткий проміжок часу переселили понад 140 тисяч українців. 140 тисяч українців, у яких забрали будинки, майно і майбутнє, у яких забрали життя. Розтрощили його на уламки, давши натомість сирі землянки, концтабори і невідомість. І це стало останнім акордом у багатолітній драмі непростих українсько-польських взаємин. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про горизвісну операцію «Вісла», здійснену руками поляків, зрежисовану у Кремлі, проведену за мовчазної згоди і потурання сильних світу цього. Адже як би гірко не звучала правда, східна частина Європи була віддана на поталу комуністів не в останню чергу завдяки Черчиллю, Рузвельту та іншим. Тема точно варта вашої уваги, бо ця частина історії є однією з найстрашніших сторінок нашої нації. Традиційний заклик: якщо вам подобається контент нашого каналу, але ви не підписалися на нього, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. Березень 1947 рік. Віце-міністр національної оборони Польщі генерал-полковник Кароль Свірчевський, один із найбільш заслужених бійців війська польського, на своєму американському автомобілі «Додж» здійснює інспекційну поїздку українськими землями, які внаслідок політичних домовленостей були включені до складу Польщі. Його супроводжують три вантажівки із солдатами. Якщо вірити історичним джерелам, то у них загалом перебувало 33 людини. Коли автомобілі проїжджали лісисту місцевість, колона потрапила у засідку, організовану українською повстанською армією. Зав'язується перестрілка, внаслідок якої Свірчевський та кілька його солдатів гинуть. Відомо, що під час перестрілки його двічі поранили, але чоловік продовжував вести бій, що вкотре підтвердило його реноме відважного бійця.
Засідку ж на Свірчевського організували дві сотні УПА, якими керував Степан Стебельський, псевдохрін. Це був легендарний повстанець, який народився на теперішній Івано-Франківщині, сидів у польському концтаборі Береза Картузька. У роки Другої світової у складі повстанського війська воював як проти комуністів, так і проти нацистів, провівши близько сотні успішних боїв. У віці 34 років загинув на території Чехії. Отже, звістка про знищення високого військового чину набирає світового розголосу. Про гучне вбивство пишуть не лише польські, але й американські медіа, які виносять інформацію про інцидент на головні сторінки. Вони нагадують своїм читачам про пошматовану загарбниками Україну і багатолітню боротьбу УПА, яка навіть в умовах бездержавності продовжувала воювати за свою незалежність. Але як розвивалися події далі? З Кароля Свірчевського одразу роблять героя, його ховають з великими почестями, на медалях і банкнотах карбують портрети, а всередині польського суспільства роздмухують небачену антиукраїнську істерію. Мовляв, українські національні банди віроломно вбили вірного сина Польщі, улюбленця нації та армії. Все це добре лягає в ґрунт і без того не надто хороших українсько-польських стосунків. Тут варто додати, що Свірчевський справді був доволі такою яскравою і відомою постаттю. Його називали генералом трьох армій. Він народився у Варшаві, але з 1915-го жив у Росії, брав участь у більшовицькому перевороті, згодом вступив до Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, став бійцем Червоної армії. Далі закінчив військову академію, брав участь у громадянській війні в Іспанії, ліві сили яких активно підтримував саме Кремль. Коли ж у Другу світову війну німці розгромили польську армію, то Свірчевський керував створеними в СССР першою і другою арміями війська польського. Тобто це був такий відданий комуніст і полум'яний сталінець. Відповідно, коли комуністи звільнили Польщу від гітлерівської Німеччини і встановили там свою владу, то генерал став однією з найбільш знакових і важливих персон. Але у березні 47-го старого польського вояку несподівано для багатьох ліквідовують хлопці з лісу. До речі, є багато конспірологічних теорій, які стверджують, що це зробили не бійці УПА. Однак зараз акцентувати на усіх цих версіях ми не будемо, а все ж таки зосередимося на нашій основній темі. І ось ліквідація Свірчевського стає поштовхом для початку каральної акції «Вісла», масштабної військово-політичної операції польської комуністичної влади проти українців. Одразу зауважу, що інцидент з генералом був доволі надуманим, якщо відверто, то формальним приводом, бо до цієї етнічної чистки у Польщі готувалися давно, і зараз ви зрозумієте це самі.
Перш ніж перейти до самої операції, щоб розповідь була більш зрозумілою, ми кілька слів розповімо про політичну ситуацію, яка передувала страхітливій депортації. У ній не лише про давню українську польську ворожнечу, але і слід Москви, яка уже тоді масово знищувала наших предків. Отже, після розпаду Австро-Угорської імперії українці розцінюють це як шанс здобути омріяну незалежність і проголошують створення Західноукраїнської Народної Республіки. Але у Варшаві такий крок одразу беруть у штики. Спалахує польсько-українська війна за Східну Галичину, яка завершується поразкою ЗУНР. І у 1919 році польські війська остаточно встановлюють контроль над цим регіоном. Далі Ризький мирний договір, за яким Варшава отримує контроль над Східною Галичиною, Волинню, Холмщиною та Підляшшям. На приєднаних землях вона починає активно проводити політику асиміляції. Українців як окрему націю не визнають, закривають українські школи, забороняють вживати українську, держслужбовців, які відмовляються прийняти присягу на вірність польській державі, звільняють з посад. Звісно, що усе це породжувало протестні рухи. Часто за своє українофобство вороги отримували кулю в голову. Так, приміром, сталося з польським педагогом та полонізатором українських шкіл Станіславом Собінським, якого у 1926 році застрелили на одній із вулиць Львова. Далі виникає ОУН, яка ставить за мету відродження Української соборної самостійної держави. Протистояння наростає. У відповідь на протести та численні збройні акти українців польська влада проводить політику пацифікації, тобто умиротворення. Як воно виглядало? Та все дуже просто. Українські населені пункти брали в оточення спеціальні поліційні та військові частини. Одних українців арештовували, інших без причини, бо жоден суд чи слідство не проводили, жорстоко били, в тому числі били і підлітків, і жінок. Про це збереглося дуже багато свідчень, знищували помешкання, вибивали вікна, ламали підлогу, стіни. Є спогади, що поширеною практикою було висипання на землю збіжжя, молока чи сметани, тобто навмисне псування харчів. Діставалося українським культурним товариствам. Ось це фото зроблене у погромленій польськими жандармами читальні Просвіта, що у Княгиничах Рогатинського повіту. І на хвильку, повторюю, це була Польща міжвоєнного періоду, комуністами ще не пахло. Знову ж таки, українці не корилися. Тут показовим є приклад ліквідації у Варшаві міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького, який був одним з тих, хто керував політикою пацифікації. Його також застрелили. До речі, якщо вам цікава тема, як українці знищували своїх ворогів, то на цю тематику у нас є цілий випуск. Обов'язково перегляньте, бо, як на мене, він цікавий, а чомусь зібрав не надто багато переглядів.
Тобто, якщо підсумувати, то у міжвоєнній Польщі українці були найбільшою національною меншиною і водночас найбільшою проблемою. Тому незадовго до початку Другої світової війни польський уряд готував, цитую, плани зміцнення польського елементу у східній Малопольщі. Нагадаю, що тоді Малопольщею називали окуповані українські землі. Судячи з усього, не тільки тоді, бо якщо ви пригадуєте, то минулого року виник величезний політичний скандал, оскільки саме так назвав сучасну Галичину очільник Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Отже, ворожнеча між поляками та українцями не припинялася і в роки Другої світової. Тут, зокрема, варто згадати Волинську трагедію. У часи військового лихоліття між українським і польським підпільними рухами розгорілася справжня боротьба за території. Притому значну роль у конфліктах завжди відігравала третя сторона – німецька чи червонозоряна влада, яким було вигідно, щоб поляки вбивали українців, а українці вбивали поляків. І вони завжди провокували їх до цього, підігрівали чи і самі провокували інциденти. Як усе відбувалося, ми колись обов'язково розкажемо в окремому випуску. Але змальовуючи тло, у якому відбувалися події нашої сьогоднішньої теми, ми усе ближче підходимо до операції «Вісла». У 1944 році нацистські війська відступають із Центрально-Східної Європи. Туди приходить Червона армія, а з нею і комунізм. У результаті Польща стає підконтрольна Кремлю і Сталіну, бо у той час польський національний уряд перебував в еміграції у Лондоні. Гітлер ще не розбитий і до завершення війни ще буде не одна битва, але задля упокорення населення комуністи уже беруться проводити звичні для себе репресії, одним з інструментів яких масові депортації. На кшталт тієї, що була проведена у Криму, коли за 3 дні травня 1944 року з півострова вивезли близько 200 тисяч киримли. Залишилися порожні будинки, безлюдні вулиці і здичілі домашні тварини. Отже, за таким самим принципом Сталін і його комуністичні сателіти вирішують закрити і українське питання. У 44-му році Москва укладає договір з новим комуністичним керівництвом Варшави про взаємний обмін населенням. За ним українців мали вивести з території Польщі до СССР, а поляків навпаки з території Української Совєтської Республіки до Польщі. Тут інтереси двох комуністичних столиць збіглися просто таки чудово, бо Польща нарешті позбувалася бунтівної української нацменшини, яка постійно спричиняла незручності і десятиліттями каламутила воду. Тепер поляки могли творити етнічно однорідну державу, те, що обіцяли до і під час війни їхні націоналісти. Сталіну це також було вигідно, бо знищена, розпорошена і депортована до Союзу українська спільнота асимільовувалася з сірим, слухняним і покірним совєтським народом. Все як треба.
І такий крок насамперед позбавляв підтримки український повстанський рух, який боровся у лісах і горах, але насамперед спирався на осіле населення. Карти лягли так, як треба. Розпочинається масштабна депортація, внаслідок якої за 2 роки з Польщі до СССР встигли переселити понад 480 тисяч українців. У матеріалі BBC Ярослав Вайда, який тоді мешкав у селі Терка, згадував ті події так. 9 липня 1946 року українців нашого села піддали екзекуції з боку польських військових. Жовніри застрелили, замордували і спалили живцем цього дня 33 людини. Ці дії так звана польська влада людова представляла як акцію на знищення УПА, яка нібито загрожувала новій Польщі. Цього дня жовніри у нашому селі не шкодували ні старих, ні дітей. З жахом пригадую цю трагедію, коли дитиною мені довелося пережити біль втрати найрідніших мені людей. Я відчув усю повноту страху, злоби і ненависті, якою, здавалося, було пронизане усе довкола. Цього дня мого діда Дмитра, якому було 84 роки, польські солдати застрелили біля його кузні. Окрім нього було вбито ще 4 жителів села. Інших мешканців села зігнали до однієї хати, яку підпалили та закидали гранатами. Там загинуло ще 28 українців. У цей день була замордована моя мама Антоніна, мій трирічний брат Володимир і п'ятирічна сестра Марія. Знищили і спалили багато осель українців. Ось так проходив процес переселення українців з 1944 по 46 рік. Але коли термін угоди закінчився, то виявилося, що у східній Польщі їх залишилося ще близько 150 тисяч, і з ними треба було щось робити. І ось так у 47-му стартувала ще одна операція, яку назвали «Вісла». Даруйте, що ми, можливо, трішки довго йшли до цього, але інакше передумови були б не до кінця зрозумілі глядачеві. Зараз ми продовжимо, але спершу я попрошу вас долучитися до командного збору на майстерню бойових розробок для 3-ї штурмової бригади. Ціль 500 тисяч гривень для підрозділу «Нова», фахівці якого створюють інженерні рішення нового покоління. Вони розробляють та модернізовують засоби дистанційного впливу і створюють інструменти, що допомагають ефективно знищувати окупантів. Це не просто паяльники і дроти, це майстерня сучасної війни, де кожен винахід працює на життя наших захисників, на життя захисників і смерть ворогів. Усі реквізити є в описі до цього відео, тож, якщо маєте змогу, не шкодуйте, закиньте бійцям.
А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами неньки України, є міжнародна система PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Для нас важлива кожна гривня, бо дає нам змогу робити улюблену справу і створювати ще більше цікавого контенту. І ми продовжуємо. Отже, як ми пам'ятаємо, генерала Кароля Свірчевського, вбивство якого буцімто стало причиною для операції «Вісла», ліквідували у березні 47-го. Насправді, усі факти вказують на те, що підготовка до другої масової депортації українців розпочалася ще у лютому, приблизно за місяць-два до цього. Про це свідчить багато документів, один з них знаходиться в архіві СБУ. Це лист наркома внутрішніх справ УССР Сергія Савченка, його тодішньому керівникові, совєтському міністру Віктору Абакумову, у якому йдеться: «Товариш Хрущов запропонував нашими оперативними і військовими силами підготувати і провести операцію з ліквідації банд у прикордонних районах Польщі. Зі свого боку вважаю доцільним проведення таких операцій, оскільки банди, що діють у польському прикордонні, чинять шкоду не тільки населенню Польщі, але й нерідко переходять кордон на нашій території і здійснюють бандитські напади. Разом із тим вважаю, що в операції мають взяти участь і прикордонні війська МВД». Того ж місяця заступник начальника Генштабу війська польського Стефан Моссор, який і керував операцією, висловився за те, щоб, цитую, навесні провести енергійну акцію переселення цих людей поодинокими сім'ями у розпорошенні по цілих воз'єднаних землях, де вони швидко асимілюються. Що мається на увазі у розпорошенні по цілих воз'єднаних землях? Річ у тім, що вже у 47-му році приймати українців СССР не хотіли, аргументуючи це тим, що бракує житлового фонду. Але який там житловий фонд, якщо долею переселенців ніхто ніколи не переймався? Часто вони роками жили у сирих землянках. Кремль просто не хотів бачити непокірну націю на своїй території. Тож цього разу українців вирішили перевозити на північну частину Польщі, яка відійшла їй від Німеччини. Перед тим, як приступити до депортації, у пресі додатково розігнали ще одну хвилю антиукраїнської істерії. Українців називали не інакше, як звироднілими убивцями та націоналістичними бандами. І аж тоді старт усьому дало вбивство генерала, якого розстріляли під час інспекційної поїздки. Інцидент ідеально ліг у канву подій. Саме це і спричинило появу чуток, що Свірчевського насправді ліквідувала не УПА, а польські чи комуністичні спецслужби.
Для втілення в життя свого справді нелюдського задуму польська комуністична влада створила спеціальну оперативну групу, яка налічувала 21 тисячу польських військових і декілька тисяч совєтських та чехословацьких. Так, у цьому процесі брали участь не лише поляки. Крім броні та стрілецької зброї, усі вони мали найновіші засоби зв'язку, а крім цього ще й користувалися підтримкою розвідувальної авіації. 28 квітня 1947 року на світанку бійці підійшли до перших українських сіл. Всюди операція проходила за стандартною схемою. Війська оточували населені пункти, збирали їхніх мешканців і сповіщали про депортацію. На підготовку давали кілька годин, зібрати необхідні пожитки і вийти за межі села. Після цього будинки, стайні, стодоли, пивниці і навіть дошки спалювали, щоб людям не було з чого відбудувати знищене. Це робилося для того, щоб деякі поодинокі українці, які зуміли втекти, не мали до чого повернутися. Дома їх чекало хіба що згарище. Ну що можна було взяти? В хаті було кілька перин, кілька якихось горшків, документи. Одягу такого не було, бо то все вже було подерте, бо нового не було де дістати. Згадував інтерв'ю Радіо Свобода Юліан Бак, якому на той час було 8 років. Ну і мама оті перини пов'язала. Минуло 2 години, жовнір хату закрив, навіс, і всі вийшли на дорогу, бо там на дорозі вони формували такий ешелон тих фірманок. Військо розставляло нас, і в той момент, коли ми були на тій дорозі, то сонечко, яке зранку світило, заступило чорні хмари, але такі чорні хмари, що майже настала ніч. Почало гриміти, блискавки, громи бити, сніг, і почалася така хуртовина, що заслонила ціле село. Переселяли вагітних і хворих дітей, яким доводилося спати на сирій землі у будь-яку погоду, йшлося у рапорті ЦРУ від 11 червня 1947-го. Американці припускали, що людей евакуювали через безчинства українського підпільного руху. Все було настільки трагічно, що переселенці просили не про одежу чи їжу, а лише молитися за них. Згодом під конвоєм людей відправляли на збірні пункти, де їх перераховували, відфільтровували в таборах, а далі селили на нових землях. Причому робили так, щоб мешканців одного села максимально розпорошити, порвати їхні родинні та сусідські зв'язки, щоб з часом люди забули мову, хто вони і звідки. Для цього у кожному населеному пункті півночі селили не більше 3-5 українських сімей, що мало пришвидшити їхню асиміляцію із місцевими. У випадках, коли в деяких повітах українців виявлялося більше норми, то проводили повторне переселення. У місцевості, куди завозили депортованих, як згадували вони самі, панувала повоєнна розруха. Приїжджим діставалися зруйновані будинки без будь-якого господарства. Гнітило людей і те, що на рідних землях вони щойно засіяли поля, а там усе доводилося починати спочатку.
Серед переселенців заборонили діяльність Української греко-католицької церкви, до якої належало 70% українців. Депортовані перебували під постійним наглядом і не могли змінювати місце проживання. Їм не дозволяли розмовляти рідною мовою і навіть називатися українцями. І все це, на думку багатьох дослідників, зробило акцію «Вісла» не лише комуністичною етнічною чисткою, але і спробою етноциду. А що на все це казав світ? Адже 47-й рік – це 2 роки після завершення Другої світової, коли світ уже намагався жити за новими, більш цивілізованими правилами. Однак світ не лише мовчав, але і сам мимоволі доклався до комуністичних злочинів, бо у 45-му році на Ялтинській конференції тогочасні світові лідери Черчіль та Рузвельт погодилися віддати Польщу і не лише її у совєтську зону впливу. Кажуть, що після коротких дебатів над картою президент Америки, так наче ішлося про щось цілком буденне, запитав у Джугашвілі, чи він планує переселення людей. Той відповів коротко – так. Думаю, що будь-які слова і моралізаторство тут будуть зайвими, бо ці події минулого ми особливо боляче розуміємо зараз. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Бережіть себе, зустрінемось.